Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Як Білорусь вивозить та мілітаризує українських дітей, розповідає правова аналітикиня Центру прав людини «ZMINA» Онисія Синюк. Розкажіть, будь ласка, як взагалі постало питання того, що цю тему потрібно дослідити, і як ця доповідь взагалі з'явилася?
Ну, насправді, дійсно, не так багато уваги приділялося цій темі, хоча і раніше в публічному просторі з'являлися новини про роль, зокрема, і окремих білоруських діячів і організацій в цьому процесі. Зокрема, не так давно говорилося і про роль Алексія Талая, колишнього білоруського паралімпійця, який також має свій так званий благодійний фонд, фонд Талая. Його участь і особиста, і, власне, фонду в фінансуванні і організації цих процесів. В тому числі була, були новини і, зокрема, і реакція міжнародної спільноти, в тому числі щодо ролі Білоруського товариства Червоного Хреста в цьому процесі. Тому ця тема була досить е, відома, але не настільки, звичайно, було її уваги, як, власне, ролі Росії. Ми вирішили, власне, дослідити, наскільки Білорусь залучена в цей процес, і хотіли сконцентруватися не стільки на переміщенні як такому, а на, власне, тому, що відбувається з дітьми після того, як їх переміщують на територію Білорусі під приводом так званого відпочинку і оздоровлення, і як, власне, відбувається їхня програма на території Білорусі протягом тих орієнтовно трьох тижнів, що вони там перебувають. Саме на цьому ми і сконцентрувалися, і на е, тих діячах, які вже були названі, і на тій системі, яка ще присутня. Перше, що ми зрозуміли і хотіли б виділити, це те, що в Білорусі не існує якоїсь окремої системи. Це, власне, не стільки якась окрема білоруська система, скільки це на території Білорусі і організована білоруською владою і окремими діячами частина російської системи переміщення, перевиховання та мілітаризації українських дітей. Ми це, зокрема, побачили і по тому, що конкретні двадцять сім дітей, яких ми зафіксували їх присутність у таборах в Білорусі, через певний час абсолютно ці самі діти були зафіксовані, на, вони перебували в таборах на території уже Російської Федерації. І ми повинні розуміти, що ці табори є як на території Білорусі, так на території Росії, так і на окупованих територіях. І програма в них приблизно ідентична, тому що, знову ж таки, ми говоримо про роль Білорусі в російській системі. Та програма, на якій піддаються діти, там немає нічого про те, щоб зробити з них білорусів чи залишити їх в Республіці Білорусь. Хоча вони знаходяться в тій країні, всі наративи, всі переконання спрямовані на те, щоб е, знищити українську ідентичність цих дітей і зробити з них майбутніх громадян Росії та майбутніх, насправді, російських солдатів.
Як можна е, взагалі це документувати? Чи може, чи ми документуємо це, щоб притягти до відповідальності Білорусь? Теж я розумію, що у багатьох уже немає поділу між цими двома країнами, на превеликий жаль, хоча розумію, наскільки це може звучати е, грубо. Утім, ну, ми бачимо, що відбувається фактично, і чи триває якось в правовій площині е, спостереження за цією ситуацією, фіксування цих злочинів.
Абсолютно. Українські правоохоронні органи в тому числі слідкують за ситуацією і дивляться і на роль Білорусі у всьому цьому процесі. І ми зі свого боку, коли збирали відповідний матеріал за участю, зокрема, і партнерів, власне, білоруських організацій, які нам допомогли розібратися і в контексті, і в тому числі така організація, як Белпол, які є представниками, колишніми представниками силових відомств Білорусі, які після дві тисячі двадцятого року перейшли на бік народу і е, зараз борються проти режиму, по суті. Вони нам надали частково і конфіденційну інформацію, до якої ми б не мали б доступ без їхньої допомоги. Всі ці матеріали ми в тому числі передали українським правоохоронним органам і, крім того, подали е, подання до Міжнародного кримінального суду ще тринадцятого вересня. Тому тут заходимо, так би мовити, з різних боків для того, щоб забезпечити обов'язково як відповідальність, так і максимально зробити цей процес переміщення, перевиховання, мілітаризації якомога складнішим для учасників його через ордери на арешт, через можливі санкції на цих конкретних осіб. Тому що ви дос-, досить коректно сказали про те, що поточний білоруський режим дійсно зробив цю державу, по суті, повністю частиною російської системи. Але крім того, є ще один, так би мовити, окремий учасник – це союзна держава. Це, власне, утворення наддержавне об'єднання Росії та Білорусі, воно започатковано було у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році ще, і поступово було спрямоване на те, щоб Росія якомога більше контролювала Білорусь через об'єднання їх економічної, політичної, військової систем, ну, повністю такого об'єднання цих основних сфер діяльності. Зараз цей процес майже завершений, але що важливо розуміти про союзну державу, вона має свої органи і своїх посадових осіб, і в тому числі має свій бюджет. І от що ми в тому числі помітили, що цей бюджет безпосередньо використовується в тому числі для переміщення і е, на утримання українських дітей, коли вони перебувають на території Білорусі. І це конкретні люди, які є високопосадовцями як в цій союзній державі, так і, власне, наприклад, в Російській Федерації. Це Мезінцев, це Мішустін, який насправді є в тому числі і прем'єр-міністром Російської Федерації.
Щодо таборів, про які ви вже зазначали, саме в Білорусі, котрі, це вісімнадцять, правильно я почула, вісімнадцять таборів, чи яку ще інформацію ми маємо?
Так.
Маємо якісь подробиці, можемо озвучувати?
Так, звичайно, у нас, власне, і е, спрямування дослідження було якраз на те, яка, власне, програма в цих таборах, е, які заходи організовують для цих дітей, які перебувають на території Білорусі. І ми побачили декілька аспектів. Перше, це те, що, хоча це декларують як відпочинок оздоровлення, влітку найменше дітей потрапляє на територію Білорусі. Найбільші групи, насправді, туди завозяться в період навчального року, для того, щоб було простіше долучити дітей до навчання в місцевих школах і в інших позашкільних заходах. Тобто деяких дітей в тому числі долучають до навчання в школах, це означає, що вони вчаться російською і за місцевою програмою, яка повністю відтворює насправді всі стандартні російські наративи про єдність народів, культур, історій, про е, виправдання поточної агресії, боротьбою з нацизмом і так далі. Далі це ось ці всі позашкільні заходи, де діти зустрічаються з культурними, з політичними діячами, які абсолютно так само транслюють всю цю російську пропаганду і, основне, заперечують українську ідентичність цих дітей. Вони ніяк по-іншому, як російськими дітьми чи там максимум дітьми з нових російських територій і не називаються. Більше того, ці діти використовуються в пропаганді. Постійно на національних білоруських телеканалах з'являються сюжети, де цих дітей використовують для викликання в них емоційної реакції. Тобто їм ставлять дуже такі травматичні, навідні питання про те, чи було страшно під обстрілами на окупованій території, чи постраждали ваші рідні від е, обстрілів е, і злочинів київського режиму і так далі. Більше того, в одного українського хлопчика інтерв'юерка, наприклад, запитала, чи готовий він, коли підросте, йти воювати за свою родину, маючи на увазі Російську Федерацію. І хлопчик, на жаль, відповів, що так. Тобто всі оці заходи, в тому числі і подальша мілітаризація, тобто на території Білорусі діти зустрічаються із військовими частинами, із місцевими правоохоронними органами, де їм е, розповідають, як поводитися зі зброєю. Дітей фотографують у військовій формі, більше того, з символікою російської агресії. Наприклад, на формі є літера Z, яка стала уже сумнозвісним символом російської агресії проти України. І всі ці заходи, вони, знову ж таки, це все відбувається на території Білорусі, але все воно спрямовано на те, щоб ці діти були в майбутньому хорошими громадянами Росії. І, на жаль, в тому числі уже мілітаризовані українські діти, які долучилися до військово-патріотичних рухів на окупованій території чи навіть до навчальних військових закладів на окупованій території, на кшталт кадетських корпусів, вони самі стають елементами, агентами цієї пропаганди і прикладом для своїх однолітків. Їх також відправляють в ці поїздки разом з іншими дітьми для того, щоб вони своїм прикладом показували, як потрібно бути правильними громадянами Росії і як почесно потім служити в її Збройних силах.
Дуже прикрі закономірності, очевидно, уявляю, як сіпається око і які можуть бути емоції, коли чуємо ці факти, але менше з тим про це очевидно, що потрібно знати для того, щоб усвідомлювати, як з цим боротися далі. А взагалі, щодо реалізації от самого процесу, чи відомо, хто цим керує, як, чи є хтось, хто, не знаю, там, можливо, якийсь омбудсман умовний, я не знаю навіть, як, як спробувати назвати це, цю посаду, чи є якісь відомості про саме оцю, як влаштована ця механіка, як вона реалізовується?
У випадку з Білоруссю ми, в принципі, почали з такого першого рівня, це, звичайно, окупаційна влада на територіях окупованих України, адже вони, власне, є початковою ланкою. Вони складають ці списки і вони, власне, відправляють дітей. Це починаючи від очільників окупаційних адміністрацій і далі до <clears throat> так званих міністерств освіти, в тому числі там є і так звані уповноважені з прав дитини, які долучені до цього процесу і так далі. Коли ми говоримо, власне, про ієрархію в Білорусі, то тут не можна в першу чергу уникнути і самого Олександра Лукашенка, тому що, в принципі, нашим початковим відліком для дослідження став його указ дві тисячі двадцять першого року, де він авторизує, дозволяє переміщення групи українських дітей на територію Білорусі. Це важливо, тому що зараз він публічно намагається дуже дистанціюватися від цього процесу, хоча є як цей факт, так і те, що, в принципі, Білорусь – це авторитарний режим, і без його погодження і схвалення там нічого не може відбутися. Більше того, інші учасники процесу постійно посилаються на його підтримку і схвалення цього процесу, як, наприклад, той самий Талай, який є прихильником режиму Лукашенка. Тобто починається це все від очільника держави Білорусь на даний момент. Далі це в тому числі і е, будь-які регіональні очільники, адже, знову ж, це дуже ієрархічна система, де нічого не відбувається без знань місцевої влади. Всі ті заклади, в яких перебувають діти на території Білорусь, це ці табори Дубрава, Зубрьонок і так далі, вони всі є державними або ж фінансуються державними підприємствами. Тобто це все, вся ця система задіяна в цьому процесі.
Далі це, звичайно, в тому числі, так, і в тому числі це, звичайно, і так звані громадські організації, які не є незалежними в Білорусі, як, наприклад, фонд Талая, який є один з найбільш активних учасників процесу, тому що він як фінансує, так і, власне, ідеологічно працює, організовує зустрічі для цих дітей і має контакти особисто як з окупаційним режимом, він нещодавно зустрічався з Пушиліним, наприклад, так і з білоруським режимом, і так і з, як і з російським режимом, так як він в, на, навесні цього року отримував нагороду від президента Путіна особисто за його участь в діяльності на території окупованих територіях України.
Зрозуміло. Маємо додзвонювачку. Доброго вечора. Як вас звати? Ваше запитання?
Добре, звати мене Світлана Тістечко, телефоную з Києва. А коли ж буде проведена правова аналітика щодо перебування дітей в державних інституціях в Україні? Нам же всім відомо, як діти на Львівщині з ребцентру волали про допомогу і як це приховувалось. То ж вороги Росія, Білорусь, а це ж у нас в Україні діти волали про допомогу, це ієрархія, те, що я не втомлюсь і буду говорити, поки я не висвітлю це все. Стараюся бути свідомою громадянкою в цьому питанні. Коли висвітлиться, що відбувається з дітьми після вилучення дітей з сім'ї, правдами, неправдами, правові організації, журналісти, будь ласка.
Зрозуміло. Ось таке запитання. Не знаю, чи маєте що відповісти, пані Онисія.
Ну, це насправді дуже серйозна проблема, про яку ми публічно всі нещодавно змогли дізнатися. Це не моя експертиза і насправді не експертиза нашої організації. Є дуже хороші експертні організації, які займаються в тому числі і, наприклад, промоцією реформи щодо деінституалізації, для того, щоб діти перебували не в таких закладах, а, власне, в сім'ях, якщо вони не мають батьківського піклування. Це напрямок їх роботи. Але знаю в тому числі, що, по-перше, і на даний момент ведеться і розслідування цієї конкретної події, і, сподіваюся, це підштовхне для подальшого контролю цього процесу. Але в тому числі є і увага Офісу уповноваженого до цього питання, і, зокрема, в контексті департаменту по дітях.
Такою була розмова з правовою аналітикинею Центру прав людини «ZMINA» Онисією Синюк. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.